Я не кажу, що не, не треба бути у жертві. Дивіться, коли там на тебе хтось <laughs> наїхав чи щось таке, це нормально, понити трошки, пожалітися, це абсолютно нормально. Поагресувати, які всі какашки, а ти така, ну, така, от, ем, така трояндочка і так далі. Але дивись, дивись, пожалітися, цю свою дитину внутрішню, дати їй оце поплакать, а потім все ж таки з позиції турботливого батька сказати: ну все, зайка, ну, мені також е, ну, жаль, що так сталося, але давай щось з цим робити. Або не робити, давай будемо плакати, скільки будеш плакати? Ще тиждень, два тижні. Тобто мені оце допомагає просто брати вибір. Це дуже важко, я чесно скажу, бо страждати багато, набагато приємніше.
Угу. Угу.
Але я все ж таки обираю, що життя в мене одне, і я його хочу жити, а не чекати, коли, коли там все буде добре.
Угу.
Не стається добре, ну, ну чесно. Ну, нещодавно згадувала е, часи ковіду. Боже, які ж були щасливі часи. Але тоді вони нам здавалися неокейними.
Угу.
Тому і